Чи знали ви, що у світі існує літак, який коштує дорожче, ніж деякі невеликі країни? Або що літак може пролетіти понад 10 тисяч кілометрів без дозаправки, залишаючись при цьому невидимим для радарів? Привіт усім! З вами ТОПОВИК, ваш провідник у світ найдивовижніших технологій, інженерних шедеврів та найзагадковіших літальних апаратів. Сьогодні ми зануримося у світ таємниць та передових розробок, щоб розкрити секрети одного з найнеймовірніших літаків в історії авіації – стратегічного бомбардувальника B-2 Spirit, відомого як «невидимий бомбардувальник». Це не просто літак, це летюче диво інженерії, що здатне перетинати континенти, залишаючись непоміченим для радарів. Приготуйтеся, адже ці 10 фактів про B-2 Spirit змусять вас по-новому поглянути на можливості сучасної авіації, її вартість та її значення у світі. Деякі з них вас здивують, деякі вразитимуть своєю складністю, а деякі, можливо, навіть змусять відчути легкий трепет перед міццю технологій. Якщо ви вважаєте, що знаєте все про авіацію, то це відео саме для вас. Перш ніж ми піднімемося в небо на крилах цього технологічного дива, у нас є важливе прохання. Якщо ви цінуєте захопливий контент, який розширює кругозір, і якщо вас інтригують таємниці передових технологій, то, будь ласка, поставте лайк цьому відео прямо зараз. Ваша підтримка допомагає нам створювати більше таких дивовижних випусків. І, звичайно ж, обов'язково підпишіться на канал ТОПОВИК та натисніть на дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про наші нові відео. Дозвольте нам бути вашим гідом у світі технологічних чудес. Почнемо. Факт номер 1. Найдорожчий літак у світі. B-2 Spirit є не тільки одним з найефективніших, але й найдорожчим літаком, коли-небудь побудованим. Вартість одного такого бомбардувальника оцінюється приблизно у 2 мільярди доларів. Ця захмарна ціна обумовлена надзвичайно складними технологіями стелс, передовими матеріалами, які поглинають радіолокаційне випромінювання, та унікальним процесом виробництва. Розробка, дослідження та постійна модернізація також значно впливають на його остаточну вартість. Це робить його одним з найцінніших і водночас найкритичніших активів військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки. Другий факт – дизайн летючого крила без хвоста. Одна з найвизначніших особливостей Б-2 – це його унікальний дизайн летючого крила без традиційного фюзеляжу та хвоста. Такий аеродинамічний профіль мінімізує радіолокаційне відображення, роблячи літак майже невидимим для радарів. Відсутність вертикальних поверхонь, які зазвичай добре відбивають радарні сигнали, є ключовим елементом його стелс-можливостей. Це створює враження, ніби літак ковзає, крізь повітря, виглядаючи як щось із науково-фантастичного фільму. Факт номер 3. Здатність до глобальних ударів. B-2 Spirit здатний здійснювати місії глобального удару без дозаправки завдяки своїй величезній дальності польоту до 11 тисяч кілометрів без дозаправки та практично необмеженої дальності з дозаправкою у повітрі, він може досягати будь-якої точки на планеті. Це дозволяє Сполученим Штатам Америки швидко реагувати на загрози в будь-якій частині світу, доставляючи як звичайні, так і ядерні боєприпаси. Один Б-2 може виконати місію, для якої раніше знадобилася б ціла ескадрилья звичайних літаків. Факт четвертий. Флот менше, ніж очікувалося. Початкові плани передбачали будівництво 132 бомбардувальників B-2 Spirit. Однак через його надзвичайну вартість, закінчення холодної війни та скорочення військових бюджетів загальна кількість вироблених Б-2 була значно скорочена. Наразі існує лише 20 таких літаків, що знаходяться на озброєнні військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки. 5. Космічні матеріали та покриття. Невидимість Б-2 досягається не лише завдяки формі, а й завдяки надзвичайним матеріалам та спеціальним поглинаючим радіохвилі покриттям. Ці матеріали є секретними розробками та здатні розсіювати або поглинати радіолокаційні сигнали, не даючи їм повертатися до радара. Покриття наноситься вручну і вимагає надзвичайно ретельного догляду та постійного обслуговування, що є однією з найдорожчих частин експлуатації літака. Це фактично робить літак чорною дірою для радіолокаційних променів. Факт номер 6. Політ на дуже великій висоті. Попри свою стелс-технологію, B-2 Spirit зазвичай виконує свої місії на дуже великих висотах, щоб ще більше уникнути виявлення. Його робоча висота може сягати понад 15 тисяч метрів. На такій висоті, крім переваг уникнення радарів, літак також може краще використовувати умови атмосфери для економії палива та збільшення дальності польоту. Політ на такій висоті також забезпечує кращий огляд цілей. Факт номер 7. Всього одна база для їх розміщення. Більшість флоту B-2 Spirit базується в одному місці – на авіабазі Вайтмен у штаті Міссурі, Сполучених Штатів Америки. Це дозволяє централізовано керувати їхнім обслуговуванням, безпекою та навчанням екіпажів. Таке централізоване розміщення також забезпечує максимальний контроль над цими надцінними активами, хоча їх можуть тимчасово розгортати на інших базах по всьому світу для навчань або операцій, їхній постійний дім – Вайтмен. Восьмий факт. Пілоти тренуються на симуляторах вартістю мільйони доларів.
Через надзвичайну вартість літака та складність його керування пілоти Б-2 проводять тисячі годин на надзвичайно реалістичних і дорогих симуляторах. Ці симулятори коштують мільйони доларів і дозволяють екіпажам відпрацьовувати будь-які сценарії місій, від звичайних польотів до надзвичайних ситуацій та бойових дій, без ризику для дорогоцінного літака. Це забезпечує найвищий рівень підготовки та безпеки екіпажу. Дев'ятий факт. Може нести як ядерну, так і звичайну зброю. B-2 Spirit – це двоцільовий бомбардувальник, здатний нести широкий спектр озброєння, включаючи як звичайні високоточні бомби, так і ядерні боєприпаси. Його вантажопідйомність становить до 18 тисяч кілограмів, близько 40 тисяч фунтів. Ця універсальність робить його надзвичайно гнучким інструментом для виконання різноманітних місій від тактичних ударів до стратегічного стримування. Факт номер 10. Назва Spirit та імена літаків. Кожен з 20 літаків B-2 Spirit має унікальне ім'я, яке закінчується на Spirit. Наприклад, Spirit of New York, Spirit of California. Це не просто назви, вони символізують дух Штатів Америки та підкреслюють національне значення цих літаків. Назва Spirit також відображає їхню здатність з'являтися з нізвідки, немов дух, і виконувати свої завдання, залишаючись невловимими. Це додає літаку певної містичності та унікальності. Ось і все. 10 дивовижних фактів про літак B-2 Spirit, які, сподіваємося, відкрили для вас нові грані цього інженерного дива. Від його захмарної вартості та унікального дизайну до здатності здійснювати глобальні місії та його містичної невидимості, B-2 Spirit є справжнім символом передових технологій та військової потужності. Ці факти нагадують нам про безмежні можливості людського генія та постійний розвиток авіації. Його існування свідчить про важливість інновацій та стратегічного планування у сучасному світі. B-2 Spirit – це не просто машина, це летючий витвір мистецтва, що змінює правила гри у небі. Якщо ви дійсно були вражені цими фактами, і якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити йому лайк. Це найкраща подяка для нас і потужний стимул для створення нового контенту. А щоб не пропустити жодного з наших наступних захопливих відео, де ми розкриваємо найдивовижніші та найцікавіші факти про світ навколо нас, обов'язково підпишіться на канал ТОПОВИК та активуйте дзвіночок. Також напишіть у коментарях, який з цих фактів про B-2 Spirit вразив вас найбільше, або поділіться своїми думками про інші дивовижні літаки. Ми з нетерпінням чекаємо на ваші думки та обговорення. До нових зустрічей у світі дивовижних відкриттів.